Це все таке печальне. Леся, мандрівний клубочок. Ти записуєш? Ну, добре. Гурток «Плеяда». 1888 року Михайло і Леся започаткували літературний гурток «Плеяда». Учасники гуртка, серед яких були Володимир Самійленко, Людмила і Оксана Старицькі, Маргарита Комарова, Марія Байковська, Максим Славинський, Іван Стешенко, Олександр Черняхівський, поставили собі за мету видання оригінальних творів і перекладів українською мовою. Багато творів плеядівців публікувалося в галицьких часописах. Наступний 1889 рік був дуже активним для плеядівців. Вони збиралися в Києві то в Михайла і Лесі, іноді в Лисенків або в Старицьких, часом у Самійленка. Учасники гуртка, серед яких було чимало студентської молоді, читали і обговорювали твори одне одного. З цього перебування в Києві Леся була надзвичайно задоволена, такою веселою, бадьорою, життєрадісною, якоюсь окриленою, як тоді, коли вона приїхала того року з Києва і розказувала про нових знайомих товаришів, про свої спільні з ними літературні наміри, плани. Я, здається, ніколи більше її не бачила. Ольга, Лесина сестра. Плеяди підготували до друку три збірки «Весна», «Десна» і «Спілка», але восени 1889 року цензура їх заборонила. Леся натомість на прохання брата склала список із 150 творів іноземної класики, які вважала за необхідне перекласти для українських читачів. Серед них твори Шекспіра, Гюго, Гете, Гейне, Бомарше, Бальзака, Жорж Санд, Флобера, Сервантеса, Петрарки, Міцкевича, Свіфта, Лонгфелло, Діккенса, Короленка, Словацького, Тургенєва, Толстого і багатьох інших. Тож чимало плеядівців, а насамперед сама Леся, взялися до перекладів. Леся розповідала молодшій сестрі Ользі не лише про серйозні плани гуртівців, наміри та роботу, а й про різні жарти дотепи. Наприклад, переказувала вірші Віталія Боровика, пародію на Євгенівську сосну з політичним підтекстом. У стані великій, над яслами з сіном, осел клаповухий стоїть. І встювбивши морду в пахуче сіно, він ухами клапа і спить. І сниться йому, що в північній країні, де Нева, де до моря біжить, осел такий самий, як він, тільки старший, на троні московськім сидить. Літературні забави плеядівців. Коли плеядівці збиралися разом, вони не тільки читали свої вже готові твори і переклади, а й експромтом писали нові. Це була в них дуже поширена літературна забава – проводити конкурс, де всі присутні писали упродовж 2-3 годин оповідання, вірш або п'єску, задавши певне слово, наприклад, понеділок, канапа, навіщо, пізно, нема, слово. Автори не підписували своїх творів, обране журі читало все написане вголос і обирало переможця.
І ще однією літературною забавою гуртівців була колективна творчість. Скажімо, хтось один починав уголос оповідати, переривав оповідь і кидав хустину тому, хто мав її продовжувати. А той наступний, також закрутивши сюжет, знову передавав слово колезі по перу, щоб той далі виплутувався з усіх перипетій. Лесин білий домик. Леся в різний час мешкала і бувала у багатьох містах, селах і країнах. Це і Новгород-Волинський, і Луцьк, і Київ, Колодяжне, Гадяч, Євпаторія, Ялта, Одеса, Шабо, Львів, Чернівці, Відень, Берлін, Венеція, Генуя, Тбілісі, Сан-Ремо, Гелуан і Каїр. У її дитинстві це було пов'язано з тим, що родина переїздила через батькову роботу, згодом для навчання дітей, а у випадку Лесі чимало її мандрів і життя поза рідним домом було пов'язане з тим, що вона значно краще почувалася в південному, теплішому кліматі. Однак найріднішим справжнім домом, коли Леся поверталася з усіх мандрів, було Колодяжне. Тут був основний дім, як будували 3 роки. Дім цей був доволі великий, на 6 кімнат. Місцеві селяни назвали його палацом. У нього родина переїхала з Луцька, коли Лесі було 11. Довкола нього ріс гарний фруктовий сад, який плекав батько. З обох боків садибу оточували ліси, де Леся дуже любила гуляти. Поруч із великим домом росло 7 каштанів. Кронами вони сплелися в одне велике шатро, яке не пропускало навіть рясного дощу, тож улітку родина збиралася тут на сніданок, обід і вечерю, а молодь пограти у крокет. Коли Лесі було 19, батько за одне літо збудував для старших дітей, Лесі, Ольги та Михайла, невеликий будиночок. Його косачі називали літературним, шале, а ще білим домиком, Лесиним домиком. Цей будиночок мав велику сонячну веранду, збудовану на березових дощок. Через це й називався білим. На даху веранди зробили солярій, щоб Леся приймала сонячні ванни. Білий домик мав багато вікон, угорі півкруглих із вітражами. Кімнати за бажанням Лесі пофарбували в салатовий, рожевий та блакитний кольори. Перед вікнами росли дві сріблясті тополі та акації, кущі барбарису і бузок. І завжди квітнуло чимало квітів, зокрема й конвалії, які дуже любила Леся. Перед білим домиком була саморобна гойдалка, до стовпа вгорі прибили колесо від воза, за яке чіплялися мотузки із сидінням. У рожевій кімнаті, яка, вочевидь, була вітальнею, стояв рояль, великий диван, овальний стіл, стелажі з книжками, на стінах висіли великі фотографії з видами Італії та Греції, оправлені в дерев'яні рами, велике дзеркало від стелі до підлоги, у вазонах росли квіти. Цікавий факт. Своїх собак косачі традиційно називали Заграй, Співак і Кудля.
Якою була Лесина кімната? Наймолодша сестра згадує, що в Лесиній кімнаті ліворуч від входу стояло ліжко, письмовий стіл і стільці, крісло, етажерка з книжками. Було невеличке дзеркало, коло ліжка замість килима висіла плахта, а на вікнах, як прикраса, кримські вишиті чадра, полотнище білого, синього або чорного кольору, в яке жінки-мусульманки, виходячи з дому, загортаються з голови до ніг, залишаючи щілину для очей. А ще в Лесиній кімнаті у горщику ріс лимон. Хтось із дітей проростив його з кісточки. Цікаві факти. На жаль, жоден із косачівських будинків у Колодяжному не вцілів у часи Першої та світової других воєн. На фундаменті Лесиного білого домика 1949 року вбудовано його приблизну копію, без однієї кімнати і зі зміною архітектурою веранди. Тут розташований музей поетеси. Які книжки були в Лесиній бібліотеці? Вочевидь, Леся з дитинства читала книжки, які були в домі Косачів, але також із раннього віку вона, можна сказати, почала складати власну бібліотеку. Скажімо, першу згадку про книжку знаходимо в листі до дядька. Шестирічна Леся дякує за книжку про малих саванаринів, яку Михайло Драгоманов надіслав їй із Женеви до дня народження. Сестра Ольга пояснює, що це була книжка з малюнками про савоярів, жителів Савойї, південно-східного регіону Франції. У великому домі в Колодяжному в одній із маленьких кімнат Леся зі старшим братом створила власну бібліотеку, навіть самотужки склали каталог. Коли Михайло вже навчався в гімназії, то часто привозив молодшим сестрам книжки, коли приїздив додому на канікули. Він подарував 13-річній Лесі на Різдво чотиритомник Шиллера. Чотиритомник Шиллера. Шиллера. Це малюночок. Шиллера німецькою мовою. Леся завжди возила ці книжки з собою, бо дорожила братовим подарунком і любила творчість Шиллера. У Лесиній бібліотеці було чимало книжок із дарчими підписами авторів або перекладачів. Наприклад, Агатангел Кримський подарував письменниці книжку з творами Степана Руданського, яку він упорядкував і яка вийшла друком у Львові. А Михайло Коцюбинський свою повість «Фата Моргана», підписавши високоповажному Ларису Косачеву з новим 1905 роком, вітає сердечно М. Коцюбинський. Сестра Ольга наводить перелік книжок, які вийшли друком 1907 року, і, мабуть, тоді ж Леся отримала їх у подарунок. Це, зокрема, «Сліпці» Метерлінка з дарчим написом перекладача Євгена Тимченка, «Пригоди Тома Сойера» у перекладі Марії Загірньої з її дарчим написом, у її ж перекладі твори Ібсена «Примари», «Ворог народові», «Підпори громадянства», Метерлінка «Монна Ванна». Усі ці книжки подарував подружжю Квіток Борис Гринченко. Також Гринченко підписав Лесі та Климентові українські народні казки, вибрані для дітей, які впорядкував, та свої власні книжки «Тяжким шляхом» і «Братства і постійна справа на Вкраїні».